Що потрібно зробити? Обов'язково.
Але ж декларацію зараз ніхто не подає.
Всіх депутатів, депутатів, де живуть люди більш там, наприклад, там сто тисяч. Є ключові фігури, це там, наприклад, там, у воєнкома, там, да, ключові е, посади. Провіряти цих людей, які мають відношення ключові, які можуть, можуть на щось впливати. Тому що, ну, перевіряти зараз бабусю, який там убирає е,
В центрі комплектування.
воєнкомати, ну це просто цирк. Тому я вважаю, що потрібно скласти перелік цих людей, обов'язково їх провірити і, і пристігнути їх до відповідальності. Хай всі люди. От я вважаю, що... І я хочу сказати, що я обов'язково буду про це говорити завжди. Я вважаю, що як я людина, який дійсно я дуже б хотів би, щоб змінити свої країни і бути йому корисний, там, да, і е, я би дуже хотів би, щоб обов'язково був закон. Я сподіваюся, що я колись буду обов'язково Верховної Ради, я внесу закон, де буде чітко ужесточена мера про розкрадання грошей.